Привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Коли е, заходять клієнти і говорять, що потрібно відремонтувати техніку, то є деяка черга. Тобто, ну, тут от на даний час це йде капіталка бензопилки, там, ну, заміна всього, грубо, грубо кажучи. Але коли клієнт говорить, що е, ого, там довго, дуже довго, там три дні чекати, або там два дні чекати, мені там десь там відремонтують там за п'ять хвилин, то краще таких клієнтів від себе відшивати. Тому що якщо е, у вас є своя майстерня і ви ремонтуєте техніку, в будь-якому випадку у вас буде якась черга, е, там, ну, день, два, ну, як, як мінімум два, два дня. Тобто на один день ви відремонтували, на наступний день ви її протестували. І лише потім ви можете її віддати клієнту. За п'ять хвилин нічого не вирішується зовсім. Ну, от, на даний час тут розібрано е, дві техніки. Е, от одну я роблю, а одна он там он далі он, е, стоїть, чекає циліндропоршневих груп, е, бо вони закінчились. От далі там трішечки срачельник, от одна, друга чекає ремонту, от третя, тобто це вже четверта чекає погодження, п'ята після тестувань, і от вона, от вона, як то кажуть, стоїть. Тобто, ну, за п'ять хвилин нічого не вирішується. І якось так.